Свята у таких родинах, може, й не настільки багаті, тим не менше дитячий сміх тут ніколи не припиняється. Це, мабуть, і підбадьорює батьків.
От що в нас щасливий, бо стільки дітей. Нормально, все хорошо.
Віктор Латун з Бережівки Ічнянського району вважає себе найщасливішим чоловіком, бо має аж 8 дітей. І всі слухняні та розумні. Тож після Нового року до діток з подарунками завітав несподіваний гість – народний депутат України Олег Ляшко. Зустрічали політика ось такою дружньою компанією.
Хай вам Бог дає здоров'я, затишку сімейного, щоб тільки було добро в хаті, затишок, любов, взаємоповага.
Спасибо.
Ну і найкраще, звісно, це наші діти.
Другий день Нового року народний депутат святкував з багатодітними родинами Ічнянського району. Олег Ляшко переконаний, що діткам частіше треба дарувати тепло і увагу. Тож за день він об'їхав майже 30 сімей і майже у кожній по п'ятеро-шестеро дітей.
Дай цьому, дай. <laughs> Давайте, із святом вас. Дід Мороз вам вітання переказував. Казав, що він за вами дивитиметься цілий рік, цілий рік, що якщо ви будете слухняненькі, якщо ви будете хороші, то він обов'язково вам знову принесе подаруночки.
З подарунками від Діда Мороза народний депутат завітав і до родини Дем'яненків з Ічні. Тут двоє діток – трирічний Владислав і дев'ятирічний Руслан, мають інвалідність. Старший хлопчик взагалі не може ходити. Олегу Ляшку він розповів про свою найбільшу мрію.
Я хочу ходити.
Я впевнений, що ти будеш ходити. Головне вірити в себе, і все буде нормально.
Вже після новорічно-різдвяних свят Руслана оглядатимуть закордонні медики, тож у батьків є надія, що їх син таки стане на ноги. Підтримати хлопчика пообіцяв і народний депутат. Чекали Олега Ляшка і в родині 70-річної Віри Молібог з Бережівки. Вже 6 років Віра Володимирівна заміняє двом онучкам і маму, і тата.
Життя йде, вам треба дітей на ноги поставити, вивчити.
Стараюся.
Я дуже радий вас бачити. Я бажаю, щоб 2014 рік був успішним роком для вас.
Спасибо.
Прихильним, добрим, щоб все у вас було добре, дівчатка. Хай вам Бог дає здоров'я і вашій бабушці, і вам.
Цілий день Олег Ляшко роздавав дітям гостинці. Депутату співали колядки, розповідали віршики, мама і тата ділилися з гостем наболілим. І так аж до самого вечора, що навіть дехто і не дочекався зустрічі. Тим часом народний депутат ще й заїхав поводити хороводи з найменшими жителями райцентру біля головної ялинки.